Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Неодноразово в своїх відео я зупинялася на послуги або, як можна сказати, на реалізацію наших об'єктів стосовно міжнародних донорських програм. Ми вирішили вам показати один з таких об'єктів, на якому я зараз знаходжуся. З вашого дозволу я буду проводити цей огляд в сонячних окулярах.
Тому що досить сонячний день на сьогодні, на даному об'єкті встановлено сто п'ятдесят шість модулів.
Сонячне поле сягає понад вісімдесят кіловат. Завдяки такій встановленій потужності потреби лікарні забезпечені на сьогоднішній день майже під сто відсотків. Ось дані моніторингу, ви можете переконатися в цьому самостійно. Що стосується забезпеченого обладнання, підключеного під дану потужність. Лікарня оснащена осмосом, системою очистки води та власною скважиною. Таким чином, подача йде чистої води і на постійній основі, без підключення генера-, генераторів або так далі. Також далі ми з вами проговоримо про один цікавий кейс, а саме про період блекауту, одного з найтаких масштабніших, які бу-, ос-, були останнім часом. І завдяки цьому, завдяки цьому реалізованому об'єкту, дана лікарня працювала абсолютно в автономному режимі і продовжувала свою роботу з пацієнтами, не відволікаючись на форс-мажорні обставини. А щодо коротко даного об'єкту, це пологовий будинок, який саме ми не будемо, звісно, вказувати в целях безпеки, тому що на сьогоднішній день самі знаєте, в якими ми живемо обставинах, тому, думаю, поговоримо далі щодо встановленої потужності на даному об'єкті. Відповідно, коли архітектори міста планували будь-яку будівлю, ніхто не здогадувався про те, що будуть в подальшому встановлюватися сонячні панелі. Таке передбачити досить було складно. Але, як бачите, кожен дах індивідуален. Він має свою конфігурацію, він має свої димоходи, відве-, відводи. І таким чином конструкція може виглядати досить специфічно. Для того, щоб отримати максимальну генерацію, для того, щоб максимально ефективно задіяти сонячне поле для вашої роботи, вашої станції, нашою компанією завжди розробляється проєкт, завжди розробляється схема розміщення панелей для того, щоб максимально спрогнозувати генерацію, яка буде на вашому об'єкті. Як ви бачите, наразі задіяний дах максимально ефективний, тому що, нагадую, на ньому встановлено сто п'ятдесят шість модулів, досить великий об'єм, тому його максимально треба було ефективно розмістити для того, щоб надавати максимальну генерацію. Поговоримо про баластну систему. Вітрова нагрузка в кожному районі вона різна, але треба розуміти, що як не крути, але це багатоповерхівка. Ми знаходимося на горі, і як ви бачите по моєму волоссю, вітер навіть досить спокійний сонячний день, але він присутній.
Нашою компанією ми ніколи не економимо на надійності, ми ніколи не економимо на захисті наших станцій. Таким чином, тут задіяна універсальна баластна система, надійна, без, знову ж таки, пошкодження покрівлі даху, тому що є спеціальна підкладка, є баласт, всі системи кріплення знаходяться саме на ньому. Таким чином, не пошкоджує конструкції даху, при цьому несучи максимальну безпеку вашої станції, і ніяка вітрова нагрузка не зашкодить вашій станції. Неодноразово ми говоримо про безпеку наших станцій. Однією з передумов це, знову ж таки, є блискавкозахист, тому що е, можливо все, і дощі з грозами, і так далі. Ми захищаємо наші станції спільно з нашими партнерами Leo Lightman, такими конструкціями. Це є блискавкозахист, який ми встановлюємо на кожному нашому об'єкті, який захистить вашу станцію, а першочергово він захистить ваш об'єкт, будь то будинок, О С Б Б, або це, там, наприклад, як лікарня чи ще щось. Це є обов'язковим. Це безпека вашого будинку, це безпека вашої станції, це безпека вашого обладнання від пожежі чи так далі.
Зараз ми знаходимося в основному приміщенні, де знаходиться все необхідне обладнання, а саме в кількості шість інверторів потужністю дванадцять кіловат кожен компанії Victron Energy. Також тут знаходяться акумуляторні батареї компанії WECO по сім в кожній стойці, тобто у нас тут загальна кількість двадцять вісім штук. Дивіться, що стосується оглядів Victron Energy або компанії WECO, акумуляторних батарей та інверторів, як саме вони підбираються на об'єкти, ви це можете передивитися в наших оглядах на YouTube-каналі. Як ми вже неодноразово казали, Victron Energy та дана компанія WECO, вони зарекомендували себе як надійні, тому ми їх обираємо на об'єктах дуже важливої значимості і так далі. Якщо стосується залучення донорських коштів або якщо першочергово ми турбуємося про безпеку, то ми радимо вибирати надійне обладнання, з яким ми вже давно співпрацюємо, і таким чином ми можемо бути впевненості в надійності вашої станції. Як вже ми говорили, приміщення, в якому знаходиться основне обладнання, воно має свої певні вимоги. Тобто воно має бути сухим, воно має бути не дуже холодним і не дуже гарячим. Тому ми подалі побачимо з вами реалізацію донорських об'єктів в полях, де ми використовуємо кліматичні шафи, або де ми використовуємо вже безпосередньо такі, скажімо, вагони, в яких ми знаходимо все основне обладнання. Якщо стосується донорських проєктів або проєктів на О С Б Б, проєктів в будинках, то ми використовуємо такі підсобні приміщення, які знаходяться в будинку, які можна виділити під е, розміщення основного обладнання для того, щоб воно було захищене, для того, щоб мали доступ тільки люди, які обслуговують дану станцію, таким чином, щоб Першочергово це була безпека, щоб обладнання працювало надійно і так далі. Завдяки такій встановленій потужності даний об'єкт має заживлення повне. Тобто на сьогоднішній день має е, літо, повна генерація сонця йде максимально. На сьогоднішній день, як ми бачимо, наразі всі акумуляторні блоки заряджені. Таким чином, на даному об'єкті зараз заживлені ліфти першого і другого корпусів, також вантажні ліфти, які підіймають пацієнтів і так далі. Як я вже казала, тут підключена система водопостачання, а саме це скважина та система очищення Осмос. Також тут підключене інтернет-обладнання. Що це дає? Це дає першочергову автономність, економію енергоресурсів. Скажімо так, цей об'єкт є повністю енергонезалежним, тому він може надавати свої послуги цілодобово, тому що, як ми знаємо, об'єкти деякі працюють цілодобово, тому що люди хворіють, на превеликий жаль, не тільки коли світить сонце. Таким чином, на даному об'єкті є повне забезпечення усього необхідного, і це стало можливо завдяки донорській програмі від наших партнерів.
Дякуємо за установку нам станції. Ми забули, що таке дизельні генератори. Нам станцію швидко змонтували. Дякуємо нашим іноземним партнерам за цю станцію. Ми тепер забезпечені від блекаутів, захищені. Станція дозволяє економити ще й добрі кошти.
Ми розуміємо, наскільки важливо впровадження таких проєктів на сьогоднішній день. Всі ми з вами стикаємося з блекаутами, які виникають після дві тисячі двадцять другого року. І ми розуміємо, як необхідно, щоб наші е, важливі об'єкти працювали першочергово. Як ми розуміємо, е, працювати лікарні мають обов'язково, забезпечувати роботу операційних систем або прийому пацієнтів, надання їм медичної допомоги – це є першочерговою задачею на сьогоднішній день. Даний об'єкт можливо реалізувати в рамках фінансування від громадської організації «Екоклуб». Тобто це їх ініціатива, це вони відбирали проєкти, і таким чином компанії Solar Service було надано лише професійна сторона, а саме забезпечення там стосовно розробки техніко-економічного обґрунтування, виконання монтажних робіт, запуск даної станції і так далі. Тобто, з нашого боку, це вже технічне супроводження проєкту, безпосереднє впровадження його та подальше, подальше супроводження та обслуговування даної станції. Я вже казала напередодні, що був дуже цікавий кейс. Так, під час останнього такого масованого ракетного обстрілу України виник блекаут на декілька діб. Це було в листопаді місяці минулого року. І таким чином, завдяки роботі даної станції, даний об'єкт зміг провести е, прийом шість пологів, тобто шість нових життів з'явилося на цей світ, провести дві дуже складні операції, провести прийом пацієнтів в повному обсягі
а саме там близько двохсот пацієнток. Таким чином лікарня не переставала працювати, таким чином всі пацієнти отримали медичну допомогу належним чином, працювала лабораторія, працювала реанімація і так далі. Тобто ми розуміємо важливість таких об'єктів. З нашої сторони це надання професійної технічної допомоги, реалізація об'єктів в найкоротші терміни, повний супровід, обслуговування і так далі. Більш детальніше ознайомитися з нашими послугами компанії Solar Service раджу звернутися або завітати до нашого офісу. Слідкуйте за нашими новинами в YouTube, дивіться повні огляди наших об'єктів, обладнання і так далі також на нашому YouTube каналі. У нас є сайт, в якому ви можете переглянути наші послуги, або навіть в месенджерах, в соціальних мережах, де ви можете задати всі ваші питання, що стосується реалізації, можливо, ваших об'єктів і так далі. Тому раді будемо в нашому з вами спілкуванні. До нових зустрічей!